Мортеновий клопіт.
Якось незатишно було Мортенові сидіти самотою на санях посеред лісу. Він зліз і спробував тягнути їх дорогою. Спершу це йому навіть трохи вдавалося, але тільки до першого невеличкого підйому. Тягти сани до гори було йому не під силу, а притягнути їх додому треба. Тут і думати нема про що. Бо ще чого доброго повернеться Ларс, побачить Мортена з санями на дорозі, подумає, що Мортенові вони зовсім не потрібні. Хлопчик ще якийсь час смикав і тягнув важезні сани, але зрештою кинув голоблі і щодуху помчав додому. Прошмигнув через кухню і влетів до бабусиної кімнати. Бабуся ще плела светр для тата, їй залишалося викінчити горловину й доплести рукави. «Бабусю!» – зарепетував з порога Мортен. «Ходи зі мною, скоренько!» «Що се стало?» – налякалася бабуся. «Щось із ласунком? З телетком?» «Та ні!» – Мортен тягнув бабусю за спідницю. «Вихор?» – допитувалася бабуся. «Можна й так сказати, справа дуже нагальна, немає часу на балачки. Ти повинна мені допомогти». Бабуся збагнула, що справа справді серйозна. Вона вибігла на двір з плетивом у руках. І хоч плести на бігу не вдавалося, її втішало, що вона начеб і далі при роботі. Бабуся гадала, що Мортен кличе її на подвір'я, але він тягнув її до лісу. «Агісь!» – крикнула бабуся, – «куди ми йдемо?» «Треба декого притягнути додому. Я врятував одне життя», – пояснив Мортен. Бабусі від бігу спирало дихання. Вона дуже захекалася. Не дай Боже відмовилась би зараз піти з Мортеном. «А хто то? Люди чи звір?» – сторожко запитала бабуся. Знаючи, що Мортен врятував комусь життя, годилось розмовляти з ним з повагою. «Ні, ні те, ні інше», – відповів Мортен. «Завжди, скоро сама побачиш». Він раптом злякався, що бабусі не сподобаються сани, і вона не зуміє оцінити тих зусиль, які, яких він доклав, щоб заволодіти ними. Та марні були його страхи. Щойно бабуся побачила сани, вона повісила своє плетиво на якусь гілляку і миттю вмостилася на них. «Дива та й годі, Мортене, вони твої?»
Так, гордо відповів малий. Ларс пообіцяв віддати мені сани, якщо я зумію затягти їх на обійстя. А ми двійко дамо си раду, бадьоро запевнила Мортена бабуся. Ти ба, я знову посиджу в справдешніх санях. У нас на таких санях колись їздив до міста хіба газда, але часами посилали до села в справах якогось челядника, і той брав мене з собою. Що ми з ними будемо робити? Бабусю, ти нічого не розумієш, вигукнув Мортен. Воно й не дивно. Бабуся розпитувала й випитувала, але зовсім не чула, що їй відповідав Мортен. Сани заполонили всі її думки. Вона кілька разів обійшла їх навколо, то сідала в них, то знову вставала, мацала стару збрую, залишену Ларсом. Зрештою обійшла сани ззаду і заходилася їх штовхати. А що бабуся була сильніша за Мортена, то невдовзі сани видряпалися на схил, хоч і не надто швидко. Раптом Мортен згадав: «Бабусю, ти забула своє плетиво». О, йой, правда. То що, знову з'їздити донизу? Дорога тут файна, мож їхати без страху. Їдьмо, зрадів Мортен, ми обоє сядемо. Ти в санях, а я за кучера буду. А я буду пильнувати ззаду за розворою, аби вона не гальмувала, сказала бабуся. Вони щодуху поїхали донизу, тільки вітер у вухах свистів. Але то файно було, тішилась бабуся. А теперка мусимо такой затягнути ті сани до хати, щоб вони вже й направду були твої. За деревами ховався Ларс. Він відвів додому Буланого і повернувся. Йому страх як цікаво було побачити, як даватиме собі раду з саньми Мортен. Він аж удвоє склався від безгучного сміху. Надто вже потішними видались йому Мортен та бабуся, і те, як вони борсаються у снігу. Бабуся забрала з гіляки своє плетиво, і вони з Мортеном знову потягли сани до гори. Цього разу вже не затримувалися на вершечку горбика, а відразу посунули вниз схилом додому.
Мамі мову відібрало, коли вона побачила бабусю, яка, мов конячка, тягла за собою сани. Та ще більше мама здивувалася, побачивши, як Мортен, стоячи на драбинці, одягав упряж на свого вихора. Потім він причепив збрую до голоблі, і вони обоє з бабусею сіли в сани. Бабуся плела, а Мортен тримав віжки і правив конем. Удаючи, ніби шалено мчать дорогою, вони не просто розмовляли, а перегукувались одне з одним. Саме на той час повернулися зі школи старші діти. Вони, наче вкопані, зупинилися у воротях і вражено витріщалися то на бабусю, то на Мортена. Мортен відразу їх помітив, але спершу вдав, ніби не бачить. Бо ж насправді він не подвір'ям гарцював, а мандрував у далекі світи. Та з будь-якої подорожі мандрівники завжди повертаються додому. Тож і Мортен повернув сани до рідних країв. Дуже йому кортіло почути, що про його набуток скаже решта родини. Діти стиха перемовлялися, не зводячи очей з бабусі та Мортена. «Пру!» – гукнув Мортен. «Чемно стій, вихоре, ми вже дома». «А ди то ми вже дома?» – зраділа бабуся. «Я би ще повозилася. Так то було файно». Діти зацікавлено роздивлялися сани, але Мортен сподівався від них більшого захоплення. Якось на них не схоже. Діти тинялися навколо, щось тихо бурмотіли, перемовлялися між собою, міряючи малого поглядами. Мортен глянув на себе. Хм, одяг порвав чи що? Та ні. Щось з бабусею не так. Теж ні. Сидить собі в санях, плете татові светр. І тут бабуся гукнула. Агов, кучере, мо ще повозимся? А я тим часом сведер доплету. Вйо! Радісно крикнув Мортен, смикнув віжками, і сани знову рвонули з двору. А в кухні за столом сиділи діти і вели серйозну розмову з мамою. Ми про це вже віддавна думаємо. Віддавна думаємо, Мортенові потрібні друзі-однолітки. Він скоро геть здичавіє, спілкуючись тільки з бабусею. Вони вдвох придумають собі такі дивні забави, що це вже в ніякі ворота не лізе. Побачив би їх хтось сторонній. Подумав би, сидить у санях старенька бабуня з маленьким внуком і вдає, ніби кудись їде.
Мортенові треба знайти друга. Ми вже одного нагледіли. Мама здивовано слухала дітей. А я про таке ніколи й не замислювалася, мовила вона. Ще зовсім невідомо, чи захоче Мортен проміняти бабусю на якогось там невідомого товариша. Що ж, побачимо. Тут мама усміхнулася, бо побачила у вікно, як Мортен зістрибнув з саней і галантно простягнув руку, допомагаючи бабусі зійти на землю. Бабуся поклала недоплетений светр собі на голову, а малий низько їй уклонився. Бабуся, певно, уявила себе щонайменше королевою з короною на голові. Так поважно вона ступала. Гм, що ж, побачимо, побачимо.